Доброго дня, мене звати Крістіан Мореро. Я юрист і податковий консультант. І я хотів би поговорити з вами про режим для експатів. Режим для експатів зазвичай застосовується до моряків, пілотів, літаків або людей, як, незважаючи на те, що є податковим резидентом Іспанії, тобто проходить більше 183 днів на рік в Іспанії, або мають там свій економічний центр та родину. Повинні відповідати певним вимогам і працювати для компанії, які не є податковим резидентом Іспанії. Які вимоги потрібно виконати, щоб скористатися цим спеціальним режимом? По перше, як я вже сказав, бути податковим резидентом Іспанії. По-друге, працювати за межами іспанської території для компанії, яка не є резидентом Іспанії. Тобто, наприклад, я пілот літака і працюю на Air France. Air France – це французька компанія, і я працюю на неї як співробітник. Оскільки ця компанія не є податковим резидентом Іспанії, я можу скористатися цим спеціальним режимом. Яка головна перевага? Перші 60 тисяч євро, які я отримую як зарплату за свою роботу, звільняються від податкування в Іспанії. Таким чином, перевага полягає в тому, що я продовжую вважатися податковим резидентом Іспанії, але ці 60 тисяч євро не оподатковуються жодними податками. Важливий момент який потрібно враховувати, полягає в тому, що компанія, на яку я працюю, не знаходиться в податковому раю. і що в країні, де знаходиться ця компанія, існує аналогічний. Або еквівалентний податку на прибуток, як в Іспанії. Тоді скажемо, що податкова служба досить прискіплива до виконання вимог, щоб реально довести, що людина може скористатися цим режимом. Насамперед, необхідно надати реальні докази роботи за межами іспанської території і тому зберігати посадочні талони на літаки, квитки на кораблі, чеки на бензин тощо. Тобто документи, які можуть підтвердити, що ви дійсно виїжджали за межі Іспанії на роботу, слугують для того, щоб довести, що дійсно так і щоб ми могли це показати податковій службі. Крім того, компанія, на яку ми працювали, надасть нам документи, де будуть вказані наші доходи, а так ж конкретне місце, де ми перебували, щоб виконати цю роботу, завжди коли нам потрібно щось довести, податкові служби особливо враховуючи, що ми звільняємося від сплати податків більш ніж на 60 тисяч євро, податкова служба природно перевірить це і переконається, що ми дійсно дотримуємося всіх вимог. таким чином, чим більше у нас буде інформації або чим більше у нас буде даних. Точніше сказати, чим більше у нас буде доказів, щоб обґрунтувати, що все було саме так, тим легше буде довести, і у нас буде менше проблем з ними. Я хочу проговорити про тему криптовалют у податковій декларації. Скажімо так: останні роки криптовалюти стають все більш популярними, тому що це. В кінцевому підсумку альтернативний спосіб інвестування це децентралізований спосіб здійснення транзакцій, і тому все більше людей інвестують. Купують або використовують криптовалюти в повсякденному житті, те, що часто не враховується, це те, що будь-яка операція з купівлі та обміну криптовалют передбачає податкове навантаження. Тобто багато людей з ким ми стикаємось, вважають, що просто купити одну криптовалюту та обміняти її на іншу не тягне за собою податкових зобов'язань. але потрібно враховувати, що будь-яка операція, яка передбачає обмін криптовалюти, отримання прибутку або збитків, тобто зміну вартості, може підлягати декларуванню. Тоді, якщо ми по суті просто купуємо криптовалюти та тримаємо їх, не роблячи нічого більш, поки не продамо їх, то немає приросту капіталу або немає змін у нашому майні. І тому нам не потрібно їх декларувати. Зараз багато людей купують один вид криптовалюти, наприклад, біткоін, та обмінюють його, скажімо, на ефір. У цьому випадку, оскільки відбувається обмін або зміна нашого майна, нам потрібно декларувати цей тип операції. Який ми здійснили важливо зазначити, що в податковій декларації потрібно декларувати кожну операцію окремо. Це може бути дуже складно, тому що в кінцевому підсумку, якщо людина здійснює багато обмінів або багато операцій з криптовалютами, вона повинна декларувати кожну операцію окремо, і до кінця року може накопичитись дуже великий обсяг операцій і вести облік може бути дуже складно. Тому важливо звернутися до фахівця в цій галузі, щоб декларація була складена правильно і щоб в подальшому не виникло ніяких проблем. або точніше, щоб звести до мінімуму можливі проблеми з податковою службою при декларуванні. Також потрібно врахувати, що податкова служба розглядає криптовалюти як акції компаній, тобто при їх купівлі, нам не потрібно нічого декларувати. Але при продажу ми повинні декларувати, повідомляти або платити податок залежно від того, як відбувається обмін і від зміни вартості між ціною, за яку ми купили, і ціною за яку ми продали. Тому, як я вже говорив, завжди рекомендується звернутись до фахівця, який не дасть нам поради про те, як ми повинні платити податок з криптовалют, і чи повинні ми под... Платити податок взагалі, і давайте поговоримо про тенденцію, яка стає все більш актуальною, і з якою ми стикаємося в нашому офісі. Якщо у мене є криптовалюти, чи можу я купити нерухомість в Іспанії, використовуючи свої криптовалюти? Відповідь – Так і ні, тому що в кінцевому підсумку це не дуже звична практика, оскільки нотаріуси зазвичай не знайомі з цією темою. І така ж набагато зручніше, щоб сторони, які беруть участь у купівлі та продажу, робили все через традиційні гроші, тому що це набагато легше відстежити та уникнути багатьох проблем. Однак насправді купити за допомогою криптовалют можна. Відповідь так, але потрібно врахувати кілька моментів. По перше, потрібно знайти нотаріуса, який дійсно буде готовий здійснити таку операцію, що виходить з рамки звичайної практики, до якої він звик. По друге. Потрібно знайти продавця, який тож теж буде готовий прийняти оплату в криптовалюті, тому що звичайно Хоча ми вже багато років говорили про криптовалюти, це все досить нова тема, і законодавства з цього питання теж не так багато. І звичайно, це не стандартна практика, з якою стикаються щодня. те, що ми можемо зробити, якщо знайдемо продавця, який погоджується і хоче зробити це таким чином, це вказати в договорі, що стільки-то криптовалют, які ми платимо за рухомість, відповідають такій то сумі в євро або в іншій валюті, яку ми будемо використовувати для оплати. Зазвичай в Іспанії це євро. Крім того, податки природно потрібно буде оплачувати в євро, тому що в кінцевому підсумку потрібно спросити життя податкової служби. І вони не будуть приймати оплату в криптовалюти. Оплата податків буде здійснюватись в євро без варіантів. Тоді чому я кажу, що іноді це неможливо. По перше, тому що власник нерухомості, яка, яка нас цікавить, може не захотіти приймати криптовалюту, і нотаріус теж може відмовитись. Крім того, потрібно враховувати, що найпростіший спосіб це конвертувати криптовалюту в традиційні гроші, і вже після цього ми зможемо здійснити покупку. Ми використовуємо свої криптовалюти, але не напряму. А після їх конвертації в гроші, наприклад, в євро, і тоді процес буде набагато простішим. Але я кажу, що дійсно, все частіше люди запитують, чи можна так зробити, і відповідь так, але звичайно, ми трохи обмежуємо себе в пошуку відповідної нерухомості. Яка нам потрібна, і ми залежимо від того, чи погодяться нотаріуси продавець, тому що реєстр нерухомості, де буде реєструватись нерухомість, теж може поставити палиці в колеса. Тому що якщо гроші не будуть отримані в євро, які відповідають в тій сумі в криптовалюті, яку ми заплатили, то вони можуть заблокувати угоду, і ми не зможемо продовжити процес куповлі нерухомості. Це пов'язано з тим, що реєстрація це важливий крок, перш за все, щоб будь-хто звертався до реєстру, знав, що ця нерухомість дійсно наша, а не належить комусь іншому.